Студентському спорту в Україні бути. До складу збірної нашої держави увійшло 68 спортсменів, троє з них вихованці Прикарпатського університету. Тож Ігор Якібюк, Віталій Додюк та Віталій Калініченко представлятимуть Івано-Франківщину на 27-й всесвітній зимовій універсіаді. Хлопці налаштовані рішуче, кажуть, їдуть за перемогою.
Мені допоможе досвід, який я мав і вже в участі в чемпіонатах світу, юніорських і дорослих. Я думаю, що я налаштований на те, щоб показати достойний результат і війти в трійку кращих спортсменів на універсіаді.
На хороший результат сподівається і тренер спортсменів Василь Прокоп'юк. Каже, конкурувати справді важко, адже, до прикладу, в минулих роках в універсіадах брали участь 50 держав світу. Серед них такі сильні країни, як Австрія, Німеччина та Польща. Всі вони мають відповідні тренувальні бази, в той час як жоден з українських комплексів європейським нормам не відповідає. Плюс одяг – це теж неабиякі витрати.
Аби одіти одного стрибуна на лижах з трампліна обходиться на сьогодні 3000 євро. І якщо ми будемо говорити за спортсменів інших держав, там шиють одяг у тих державах і тим більше, їм набагато легше, є що вибрати. А якщо наш спортсмен раз у рік отримує ту екіпіровку, ну і стараємося теж за рахунок спонсорів, то дуже тяжко змагатися.
Дати шанс студентам на розвиток та самореалізацію, разом з тим пропагувати спорт вдалося за підтримки і освітян, і меценатів. Тож спільними зусиллями франківські спортсмени отримали фінансову підтримку участі в універсіаді.
За фінансування Міністерства освіти і науки, Прикарпатського національного університету і фонду Олександра Шевченка Новий IvanoFrankivsk. При об'єднанні зусиль, при визначенні чітких завдань можна консолідувати і фінансові кошти для того, щоб наші студенти, наші українські спортсмени могли реалізувати той великий потенціал, який вони мають.
Свою підготовку, запал та можливості франківці демонструватимуть у місті Штрбське Плесо, що на Словаччині, з 24 січня по 2 лютого. Саме тоді відбудеться 27-ма всесвітня зимова універсіада.